Ми вибачаємося за невеличку затримку. Ми чекали гостей, зараз важко дібратися до нас. Шановні добродії, в цій залі сьогодні зібралися студентська молодь педагогічного коледжу, представники шкіл міста Лисичанська. Ми дуже раді, шановні юні друзі. Ми вітаємо колег-викладачів, вчителів, які сьогодні прибули до нашого навчального закладу. Сьогодні у нас відбудеться серйозна розмова в руслі правових питань. Тема дуже актуальна для нашої держави, для нашого суспільства. Ми всі знаємо, що наша держава є молодою, вона розвивається. Тільки сьогодні формується правовий каркас. Отож, є факти величезного ризику кримінальної відповідальності серед громадян і, в першу чергу, серед молодого покоління. Отож, саме з метою попередження правопорушень, з метою підвищення правової культури молоді, формування свідомості правової у наших юнаків і дівчат, Міністерством освіти і науки України кожного року в грудні оголошується Всеукраїнський тиждень права. Я впевнена, що в кожній школі сплановані і, можливо, вже проходять різноманітні заходи. Такі заходи стали традиційними і в нашому навчальному закладі. Ми в цьому році стали ініціаторами міського заходу із правового виховання і освіти молоді, який ми назвали «Правовий марафон». Регламент нашої роботи збудований таким чином, що ми можемо обмінятися безпосередньою інформацією з теми. Сьогодні ми можемо з вами розв'язати різноманітні життєві ситуації, до яких ми можемо потрапити. Ви зможете поставити питання нашим гостям. І, до речі, я представляю наших гостей. Смутко Алла Володимирівна, ведучий спеціаліст міського управління юстиції. Орлова Діана Олексіївна, старший повноважений кримінальний у справах дітей.
Наш марафон проходить під підтримкою міського відділу освіти і відділу у справах дітей і молоді. І сьогодні у нас в гостях теж представник відділу Єрмашов Ігор Олександрович. Голова відділу у справах сім'ї, молоді і спорту. Отже, з проблемами закону і законності сьогодні нам будуть допомагати наші гості. А зараз я надаю слово для анонсу проблеми викладачу нашого закладу навчального Володі Вікторії Євгенівні.
Розпочинаємо міський правовий марафон.
На Земле более 195 наций. В 55 из них многие не имеют права на справедливый суд. В 96 из них ограничена свобода самовыражения. В 111 людей пытают, а в 161 существует работорговля. В мире, где достоинство мужчин, женщин и детей попирается и где им отказывают в самых основных свободах, можно ли гарантировать права человека?
Чи завжди кожен з нас має гарант забезпечення прав? В житті ми стикаємося з випадками образ, знущань, аморальності, потурання гідності. Як захистити себе? До кого звернутися? Як не стати жертвою власного незнання прав і законів? Будемо чесні, проблеми, що лежать в площині права, наявні, як і в нашому суспільстві, так і в світі цілому. Тож актуальним і доцільним в рамках Всеукраїнського тижня права буде визначити сьогодні коло правознавчих питань, які стануть підґрунтям власної безпеки. Одним із пріоритетних напрямів загальнодержавної політики країни стоїть проблема безпеки громадян, охорона їх життя та здоров'я. Стаття 3 Конституції України, основного закону держави, проголошує, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Утвердження і забезпечення права і свобод людини є головним обов'язком держави. Життя є одним із основних природних благ людини. Погодьтесь, без нього всі інші блага, права та свободи втрачають свій сенс. Це стверджується і тим, що всі люди вільні і рівні у своїх правах та гідності. На захисті цих прав та інтересів особи стоїть закон. Що ж таке права? Увага на екран.
Human rights is, geez, that's a good question.
Human rights. Well, that's a tough one.
Wow.
Права человека.
I don't even know how to give that a definition.
I would probably have to do a little bit of homework or something.
Any right that I think any, just as a normal, human, any.
The rights that humans have.
Oh, that's a very large debate.
Tú le puedes preguntar a 20 personas y te van a dar 20 diferentes opiniones.
Non saprei, è una domanda complicatissima.
We just take it for granted that they're there, but we don't even consider what they are.
Права человека – это права, которыми вы обладаете просто потому, что вы человек. Это ваши права как личности, то, чего вы ожидаете и заслуживаете. Например, право на свободную жизнь, на собственное мнение и на равноправие. Есть много разных видов прав. Большинство принадлежат лишь определенным группам. Но права человека – это единственные права, которые принадлежат абсолютно всем и везде. Детям и старикам, бедным, баскетболистам и мусорщикам, раперам и учителям, африканцам, индейцам, албанцам, христианам, мусульманам, каббалистам, атеистам, вашей маме, вашему отцу, вашему соседу и вам. Все имеют одинаковые права человека. Другими словами, они всеобщие.
Права – це природні можливості людини, що забезпечують її життя, людську гідність і свободу діяльності у всіх сферах суспільного життя. Вони можуть охоронятися законом і можуть існувати незалежно від закріплення в законодавчих актах держави, є об'єктом міжнародно-правового регулювання та захисту.
Сначала Прав человека не было. Если вы были на правильной стороне, вы были в безопасности. А если нет, то нет. Но затем один чудак по имени Кир Великий решил все это изменить. Завоевав Вавилон, он сделал нечто революционное. Он объявил, что все рабы свободны. Он также сказал, что люди могли свободно выбирать свою религию, и неважно, на чьей они были стороне. Его слова записали на глиняном цилиндре, который называют цилиндром Кира. И вот так-то и родились права человека. Идея быстро распространилась в Грецию, Индию и, наконец, в Рим. Там заметили, что люди, даже если им не приказывали, сами следовали определенным законам. Это назвали естественным законом. Но власть имущие все равно попирали его. И только 1000 лет спустя в Англии короля наконец заставили согласиться, что никто, даже король, не может отменить права народа. Права людей были наконец признаны и перестали зависеть от власть придержащих. Ну, отчасти. Пока кучка британских бунтовщиков не объявила свою независимость, до короля так и не дошло, что все люди рождены равными.
И не то чтобы он был в восторге от этой идеи, но остановить их не смог. И появились США. Французы затем немедленно устроили свою революцию за свои права. Их список был длиннее, и они настаивали, что эти права не выдуманные, а естественные. Римское понятие о естественном законе превратилось в естественные права. К несчастью, не всем это пришлось по вкусу. Во Франции генерал по имени Наполеон решил свергнуть новую демократию и сделать себя императором всего мира. Ему это почти удалось. Но страны Европы объединили свои силы и победили его. И права человека снова стали насущной темой. Были заключены соглашения, даровавшие множество прав по всей Европе. Но только по Европе. Остальной мир по-прежнему как-то этого не удостоился. Вместо этого его завоевывали, оккупировали и пожирали гигантские империи Европы. Но тогда один молодой адвокат из Индии решил, что всему есть предел. Его звали Махатма Ганди. И перед лицом насилия он настаивал, что все люди Земли, а не только Европы, имеют права. И в итоге даже европейцы начали соглашаться. Но не тут-то было. Разразились две мировые войны. Гитлер истребил половину еврейского населения Земли в кошмарных нацистских лагерях смерти. Всего погибло 90 миллионов людей. Никогда дотоле права человека не были так близки к исчезновению. И никогда еще мир так отчаянно не нуждался в переменах. И страны Земли собрались и создали Организацию Объединенных Наций, чьей основной целью было вновь утвердить веру в основные права человека, достоинство и ценность человеческой личности.
Тож <clears throat> сучасне розуміння прав людини склалося після Другої світової війни. Кульмінацією цього процесу стало проголошення Загальної декларації прав людини Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. Організація Об'єднаних Націй – це міжнародна організація, завдання якої – підтримка миру і безпеки у всьому світі. Україна ратифікувала ці пакти в 1973 році. Те ж саме зробили понад 100 інших країн світу, і тим самим вони зобов'язалися привести своє національне законодавство у відповідність до приписаних у пактах вимог. Щороку 10 грудня святкується День прав людини на рівні окремої людини, груп, організацій, урядів країн та ООН. Тож, як бачимо, наша зустріч має актуальність саме в ці дні. Перша стаття Загальної декларації прав людини проголошує: всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю, повинні діяти один щодо іншого в дусі братерства. Існує 30 прав людини, які закладені в декларації. Розглянемо деякі з них. А саме, право на життя.
Она встретила вас, когда вы родились. Она видела ваш первый шаг, вашу первую ошибку, ваш первый поцелуй. Она делит с вами победы и поражения и помогает снова подняться. Каждое мгновение вы чувствуете ее. Жизнь.
Отже, право на життя є невід'ємним правом кожного, що охороняється законом. Також, як і в Декларації, так і в Конституції України є окремий розділ, який присвячено правам на рівність та свободу.
Вы можете сказать, кто из этих детей не был рожден свободным? Вы можете сказать, кто из этих детей не был рожден равным? Вы можете сказать, достоинство кого из них можно попирать? Мы тоже не можем. Право человека номер один. Мы все рождены свободными и равными.
В повсякденному житті ми часто не замислюємося над тим, що своїми вчинками, а часто словами порушуємо права інших. Сучасні політологи визначають сучасну еру як еру расизму після расизму. Це означає, що сьогодні, коли закон забороняє дискримінувати людину по кольору шкіри, нації, релігії, статі, стану здоров'я та іншим ознакам, дискримінація продовжується більш завуальовано, скрито. Наприклад, ми говоримо «я відпочив, як біла людина» або «хай його негри їдять» і так далі про євреїв, циган, сексуальних меншин. Принизливо.
Джо. Стив.
Эй, иди сюда. Ты, давай сюда.
Я возьму это.
Иди сюда.
Представляємо вам право на правосуддя і пов'язані з ними важливі процесуальні правила.
Следующее дело.
Народ против Мартина Уайта. Господина Уайта обвиняют...
Виновен. Следующее дело.
Но, Ваша честь, вы еще не слышали обвинение?
Виновен. Следующее дело. Виновен, виновен, виновен. Пожизненное. Виновен. Следующее дело.
Одне з основних прав – право на освіту.
Кристина, не оставляй ее одну. Она новичок в стране. Это ее первый день. Это совершенно новая страна. Абсолютно другая культура.
Хорошо,
Не оставляй ее ни на одну секунду. Я за вами заеду после занятий.
Ладно, мам.
Ну все, удачи, пока.
Пока. Не обращай на нее внимания. Совсем достал. Так паникует обо всем этом. Паникует по любому поводу. Она всегда такая. Да. Не обращай на нее внимания. Ну что, ты готова провести свой первый день в этой тюрьме народа? Да, я не шучу. Тут такая тоска. Не понимаю, как они могут нас здесь мучить каждый день. Ну, а сколько школ в вашей деревне?
Ни одной.
І наостанок право на заборону катувань.
Когда я шел домой из школы, они хотели забрать у меня деньги, я не дал.
Мои друзья убежали домой. Они испугались, что он их тоже может избить.
Я кричал, но он так и не остановился.
Он всегда говорил, что ударит меня, но я не верила.
Не знаю, что я такого сделал, но они меня все пинали.
Они связали меня, потащили меня на улицу, они лишили меня достоинства.
Она сказала, что она проучит меня как следует.
Он сказал, что я не слушаю. Я не знала, что он так взбесится.
Дорослі можуть захищати свої права від злодіїв, шахраїв, а діти ще не в змозі цього робити. Діти мають особливе право на піклування та допомогу з боку держави. Але, на жаль, життя, здоров'я, навчання, щастя дітей усього світу недостатньо захищені. Сьогодні 250 мільйонів дітей живуть за рахунок важкої праці, жебратства, пограбувань. 30 мільйонів дітей у світі не можуть навчатися. Кожний рік від хвороб помирають 5 мільйонів дітей. Поширюється торговля дітьми, використання дітей, від яких відмовились батьки, для пересадки органів. В Україні три чверті дітей із хронічними хворобами. З'явився новий тип дітей – діти вулиці. Це ті діти, що залишили рідні домівки і живуть та харчуються, як заманеться. Основна маса з них має освіту 3-4 класи. Більшість з них – малолітні злочинці, наркомани, торгівці наркотиками.
Діти злочинці звучить незвично, але правдиво. На Хмельниччині вперше за останніх 5 років побільшало правопорушників серед неповнолітніх, кажуть прокурори. Якщо порахувати всі скоєні злочини в області, десяту частину вчинили саме діти. Найчастіше це крадіжки. На кримінал майбутнє покоління штовхає не безгрошів'я.
Порядка 30% від загальної кількості скоєних правопорушень – це благополучні і повні сім'ї. Тобто це вже вчинки, які скоюються, скажімо так, не із-за проблем життєвих. З цим треба окремо думати, як розбиратися.
Втричі побільшало злочинців поміж школярів та учнів профтехучилищ. Серед правопорушників є навіть 10-річні діти. Їм або немає чим розважитися, або пригод хочеться, або ж вони просто п'яні чи обкурені.
Спиртне та сигарети можна придбати, практично не виходячи з навчального закладу, особливо це стосується великих міст. Заборона ж продавати алкогольні напої та цигарки особам віком до 18 років існує фактично лише на папері.
Чи справді продавці алкоголю та тютюну закривають очі на вік покупців, ми вирішили перевірити самотужки. У центрі Хмельницького зустріли школярку Катю. Вона погодилася на експеримент. Даємо дівчинці 10 гривень, аби вона купила цигарки, нібито татові. Катя вмовляє продавця, але повертається без сигарет.
Мені сказали, щоб тато читав закон.
Я був свідком, коли людина в погонах, беручи цигарки і бачачи, що поряд дитина купляла пиво, він відвернув голову тільки для того, щоб не звернути увагу на це. Чого нам не вистачає? Чому ми рейди не проводимо по виявленню незаконного продажу пива, алкоголю? Що ми цього не знаємо?
Від початку року в області зафіксували 53 злочини, які скоєні неповнолітніми у стані алкогольного сп'яніння. Окрім відповідальності перед законом, таким правопорушникам світять ще й неодноразові візити до
Тому в 1989 році представники урядів передових країн світу, в тому числі і наша Україна, підписали Конвенцію про права дитини. У цій конвенції країни домовилися охороняти права. Там зазначено, що дитиною вважається людина, якій ще не виповнилося 18 років. Згідно з Конвенцією про права дитини, Україна у квітні 2001 року прийняла закон про охорону дитинства. Якщо будь-яка людина, навіть якщо вона є неповнолітньою, не виконує своїх обов'язків, порушує права інших людей, вона несе за це відповідальність. Тож доцільним буде торкнутися проблеми кримінальної відповідальності неповнолітніх. Торік неповнолітні в Україні скоїли 17 тисяч 846 злочинів. Серед них переважають майнові, крадіжки, грабежі та інші злочини, якими діти заробляють на життя. За даними Міністерства внутрішніх справ, на профілактичному обліку правоохоронців знаходиться близько 17 тисяч підлітків. Серед них 5 тисяч за правопорушення і жебратство, близько 1,5 тисячі за регулярне зловживання алкоголем. Відповідно до 22 статті Кримінального кодексу України, кримінальної відповідальності підлягають особи, яким до вчинення злочину минуло 16 років. Згідно Кримінального кодексу України, до неповнолітніх, визнаних винними у вчиненні злочину, судом можуть бути застосовані такі основні види покарань, як штраф, громадські роботи, виправні роботи, арешт, позбавлення волі на певний срок. Увага на екран.
Запліснявілі камери, сонячне світло крізь грати і кількаметрова камера замість волі. Все це про юних за віком, але не за вчинками. У цивілізованому світі питання перевиховання малолітніх злочинців вже давно не обмежується решіткою. А в Україні вони сидять, каються і мріють побачити маму. Іван Гребенюк продовжить.
Отношение к жизни меняется, особенно потому что на свободе больше ценишь свободу.
У свої 17 Андрій вже давно розмірковує не по роках. 187 стаття, розбій. Він чекає вироку суду понад рік у столичному СІЗО. Вчинок, що нині називає помилкою, колишнього випускника авіаційного коледжу змінив назавжди.
Сложнее всего было привыкнуть к тому, что ты не можешь отсюда выйти. Сейчас уже получше как-то привык более-менее.
Їхнє обличчя ми не показуємо з етичних міркувань. Кожен з них у статусі підсудного і офіційно ще не злочинець.
Маму жалко. Саме більше.
Ну да, тільки маму. Більш нікого.
З дня на день чекає етапування і Валентин. Рішення суду він вже дочекався. Винен. Через крадіжку додому хлопець повернеться щонайменше за кілька років.
Я вже осознав свою вину. На свободу хочеться. Це погано. Дуже. На свободі було лучше. Тоді просто не думав, що роблю, а тут я задумався.
А фактично альтернативи нема, вони віддані самі на себе. Злочинець все рівно, знаєте, від цієї поговорки, що злочинець повинен сидіти в тюрмі, це є однозначно.
Лише у столичному СІЗО нині перебувають понад 30 неповнолітніх. У пенітенціарній службі запевняють, з появою нового кримінального кодексу цифра скоротилась.
Більше правоохоронні органи зараз здійснюють профілактичну роботу, направлену на попередження злочинів серед неповнолітніх.
Однак чи достатньо цього, вкотре говорять і правозахисники, і громадські організації у світі, замість ґрат дітей за ненасильницькі злочини вже давно перевиховують іншими, більш цивілізаційними методами, а саму схильність до злочину відвертають правильним вихованням.
Должны быть более открытые формы таких учреждений, может быть, с элементами трудовой терапии. Я считаю, что сейчас в таком возрасте, когда у них еще не окрепшая психика, все-таки должны быть какие-то разграничения.
У день захисту дітей вони також не лишились без подарунків і від держави, і від спонсорів. В пенітенціарній службі акцію називають початком реформ. А тим часом, за неофіційною статистикою, в Україні кожна друга дитина, яка хоч раз побувала за ґратами, повертається туди знову.
В принципе, да, конечно, жалею, но это своя школа, которую тоже надо пройти для чего-то.
Іван Гребенюк, Віталій Затока та Роман Сукач, ТСН 1+1.
А зараз я пропоную перейти до наступного етапу правового марафону. Слово надається ведучому спеціалісту міського управління юстиції Смутко Алі Володимирівні.
Доброго дня, шановна молодь! В рамках проведення міського правового марафону та Всеукраїнського тижня права мені б хотілося довести до вашого відома, які права ви маєте та яке буває відповідальність за вчинення протиправних дій, бо незнання законів не звільняє від відповідальності. Отже, тільки народившись, людина набуває за законом здатність мати права і нести обов'язки – конституційні, сімейні, цивільні, трудові та інші. Проте їх реальне здійснення можливе лише в міру дорослішання дитини. З кожним роком обсяг вашої дієздатності збільшується. Ви набираєте певний життєвий досвід, можете усвідомлювати і відповідати за свої вчинки. Тому закон дає вам право самостійно розпоряджуватись своїм заробітком, стипендією та іншими доходами, здійснювати дрібні побутові і деякі інші операції.
Ви можете вносити вклади у кредитні установи і здійснювати авторські права. Також ви можете здійснювати право автора твору науки, літератури чи мистецтва. Інші угоди ви можете здійснювати за письмовою згодою батьків, усиновителів чи опікунів, якщо вам 14 років. З цього віку ви маєте право давати письмову згоду для виходу з громадянства України разом з батьками за їх клопотанням. Можете вибирати собі місце проживання за винятком обмежень, які встановлюються законом. Якщо батьки проживають окремо, самостійно визначаєте місце свого проживання. Ви вправі розпоряджуватись своїм заробітком, стипендією та іншими доходами. Брати участь у розпорядженні аліментами, які одержані для вашого утримання, а також і на самостійне одержання аліментів та розпорядження ними. Можете здійснювати права автора твору науки, літератури чи мистецтва. Самостійно укладати договірів банківських вкладу та розпоряджуватися вкладом, внесеним на ваше ім'я. Можете працювати за згодою.